А розкажіть, будь ласка, про обстріли, які ви тут пере... Що у вас
Ну, коли накривали противопіхотними цими мінами, то ми завжди бігали в погреб тут, в сусідів, ну там заброшена хата. А то якось не побігли, така, бо багато було стріляли і ці трасера. Ми стояли в дворі, я, жінка і Женя, сусід там. Племянник. А всі сиділи в хаті. І коли бачимо, летить, коли вони побігли в гараж, я вже
А летить що?
Ну, це всі от противопіхотні міни. Воно, виходить, така труба. Можу показати. Коротше, і викидаються ці міни, вони розлітаються хаотично. От тут в кришу попало, ось. І коротше, ну, ми в погреб не побігли, а встались в хаті. І прилетіло прямо під погреб.
Там, де ви зазвичай були?
Да, все время сиділи, наче Бог зберіг. А осколок пробив забор і влетів в вікно. На одвірку у нас ікона, в ікону. І не, по ідеї він може був розрикошетити там, де діти, а він розвернувся повністю і в часи влетів. Осколок.
Це в той самий оцей обстріл?
Оце ж, да, це тоді обстріл. Ото забори повибивати, там все решето там повилітало.
Ну добре, хоч живі.
Да, живі сталося. Скільки накривали, бо і сюди осколки такі, аж видно, з танка як гатили. Бо все время з горбака там о, стріляли гради їхні. А сюди вже наші були. І виходить, отак сиділи, виїхати вже не можна було. Ніхто не сказав. Це таке. І почти місяць під бомбіжками сиділи. Діти це тільки вечір, я то бігом давайте в погреб буфет. Вже їх, ну, саме, самоліт саме страшно, як бомбили. Ще, звісно. Таке.
Ну вже відійшли діти трошки.
Ну так, але все одно, як самоліт десь гуде,
Ти вже сам боїшся.
саме.